Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас субота, на календарі дванадцяте липня, і в програмі «Субота. Головна подія» говоримо про наступні події, які, на мою думку, є важливими. Вони відбувалися протягом цього тижня і матимуть найближчим часом суттєвий важливий вплив на Україну. Мова йде про конференцію з відновлення України, яка проходила у Римі, також зустріч коаліції бажаючих за підтримку України, заяву Трампа щодо виділення Україні допомоги на суму триста мільярдів доларів, державний візит президента Франції Еммануеля Макрона у Велику Британію, там також були цікаві, важливі рішення прийняті, які впливатимуть на Україну. І візит, візит Кіта Келлога, спецпредставника президента США Дональда Трампа, який починається в понеділок, чотирнадцятого липня, про нього вже багато там говорять, щось там прогнозують. Він тут буде протягом тижня. Отже, давайте почнемо з конференції з відновлення України у Римі. Денис Шмигаль, глава українського уряду, заявив, що потрібно вісімсот п'ятдесят мільярдів на відновлення. Ну, хочу сказати, що там понад дві тисячі було представників бізнесу, міжнародних фінансових інституцій, різних організацій, зокрема експерти на цій конференції. Там і відкрили конференцію прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні і президент України Володимир Зеленський. Тобто все там було красиво з точки зору, там, напевне, візуального ряду. Хто дивився там по телебаченню, все там і говорили правильні речі. Ну, а стосовно вісімсот п'ятдесят мільярдів євро, про які сказав Шмигаль, ну тут, безумовно, є питання, як у мене особисто, так думаю, у багатьох інших, хто це почув, бо він там пояснював, що десь чотириста шістдесят мільярдів це мають бути ті гроші, які заморожені, російські гроші по всьому світу, треба виділити їх, і щоб Київ, тобто уряд, ними управляв. Це мене дуже так, скажімо, трохи зацікавило в лапках, як і інших, напевно, хто це почув, що цими грошима має розпоряджатися уряд. І там десь, щоб були чотириста мільярдів, щоб це були інвестиції. Ну, з цього приводу можна сказати тільки одне, що Світовий банк, він говорить там про п'ятсот двадцять чотири мільярди, так, доларів, раніше це було чотириста вісімдесят шість, він трохи збільшив, причому не просто на реконструкцію, модернізацію інфраструктури. У Світовому банку передбачають, що це має йти і на е, економічний розвиток протягом наступного десятиліття, як там сказано. Цікаве питання тільки в тому, що яке то є наступне десятиліття. Це оце десятиліття, тобто з якого року почнеться оце десятиліття, про яке, ну, Світовий банк там розписав, бо війна ще не завершилась. І якраз в цьому контексті, на мою думку, ну, в першу чергу треба говорити, шукати можливості збільшення фінансової, військової допомоги для того, щоб Україна в цій війні вистояла, а ще краще перемогла. Безумовно, зараз перестали говорити про перемогу. Там кажуть, що то перемога – це те, що ми вже залишилися незалежною країною. Стосовно повернення е, окупованих земель, це займе певний час, десь більше часу, десь менше, але і це також треба буде робити, це також треба буде планувати. І це також входить в цю от перемогу. Але питання стосовно от відновлення України і от е, таку заяву з Києва про такі великі суми, ну, вони навряд чи знайдуть розуміння, тим більше, що і перебуваючи на цій конференції канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який є нашим добрим другом і прихильником допомоги Україні, збільшенням допомоги Україні, він говорив десь про п'ятсот мільярдів євро на відновлення України. Так чи інакше, це пройшло, будуть якісь результати, там щось підписали Швейцарію на п'ять мільярдів на допомогу. Зараз, я думаю, треба говорити про те, що, ну, це моя суб'єктивна думка, е, має бути два етапи. Перший етап – це от зараз якісь залучати, ну не якісь, я думаю, серйозні кошти, фінанси для того, щоб інвестиції, для того, щоб от відновлювати те, що можна відновлювати, щоб Україна, так, щоб економіка працювала і, і, і країна жила. Тобто це має бути якийсь там етап, там оці поточні витрати, вони мають бути, це треба вирішувати в першу чергу. Ну, крім, безумовно, поза чергою, основне питання – це питання фінансової допомоги, озброєння для того, щоб в цій війні вистояти і перемогти. А от другий етап, так, там вже можна малювати плани, але для цього, на мою думку, треба розуміти, якою буде структура економіки, де ми зможемо бути найкращими і куди саме треба буде вкладати потім і гроші, і інвестиції. Цей план має бути. Тобто це не мають бути просто якісь картинки красиві, як там люблять презентацію робити. До речі, це вже була четверта е, така конференція. Там, ну, я читав інформацію, що канцлер Австрії заявив, що Відень не проти прийняти наступну конференцію. Ну, нема ніякої великої цього біди, можливо, навіть навпаки є краще, але конкретних результатів стосовно того, що коли будуть гроші, ми розуміємо, це може бути тільки при, після припинення війни. І в цьому контексті там якраз і відбулася зустріч коаліції бажаючих. Ну, ті, хто був присутній там в Римі, вони були присутні фізично. Ініціатори, такі головні драйвери цієї ініціативи «Коаліція бажаючих», які називають ще охочих, за підтримку України, Британія і Франція. Ну, вони були по відеозв'язку, бо в цей час відбувався державний триденний візит державний президента Франції Еммануеля Макрона до Великої Британії. Там було прийнято, до речі, цікаве рішення стосовно того, що буде координація ядерних сил, тобто ядерна зброя тепер буде застосовуватися в тісній координації, якщо Це як превентивний такий захід для тих, щоб, як вони заявили, всі мають знати, що будь-яка загроза для Європи, так, знайде відповідь обидвох цих обидвох країн. Тобто, фактично, це мова йде про ядерний щит, на мою думку. І про це публічно було заявлено. Заявлено також говорили, що треба модернізувати крилаті ракети, треба нові виробляти. Тобто процес пішов. На фоні того, що Трамп там, ну, якось не дуже ніби хоче перейматися безпекою Європи. Цим зараз в першу чергу зайнялися Британія і Франція. Раніше ще канцлер Німеччини, до речі, Фрідріх Мерц, він там робив заяви стосовно розповсюдження цього ядерного щита, ну і там мова йшла в першу чергу про французьку, і на територію Німеччини. Тобто в цьому контексті вони молодці, дали хороший сигнал, який стовідсотково не сподобався у Кремлі, але він, на мою думку, є абсолютно правильним, і я сподіваюся, що в недалекому майбутньому цей ядерний щит буде реальним, і він також буде і розповсюджуватися на Україну. Про Україну вони заявили, що будуть підтримувати, що все треба зробити для того, щоб змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Для цього треба надавати всі можливості України себе захистити і тиснути санкціями на Росію. І в цій ситуації от коаліція цих, як їх називають, бажаючих чи охочих, вони вже зробили заяву, я маю на увазі там Макрон і Кір Стармер, що є все, плани вже всі готові щодо розгортання військ після припинення вогню. Ну, тепер питання тільки припинення вогню. І це ніби процес початку такого розгортання займе там навіть не дні, не говорячи вже про тижні, а години. Штаб-квартира такого штабу багатонаціонального командування вже почина, почала свою роботу в Парижі. Після дванадцяти місяців, тобто після року, вона переїде до Лондона. Вони там обіцяють і захист неба, тобто будуть патрулювати літаки коаліції, небо, мова йде і про воду, тобто море, Чорне море. Ну, сподіваюся, що все-таки ми до цього рано чи пізно дійдемо. Розмов стало, безумовно, більше. Ну, але, на жаль, реальність така, що допомоги недостатньо, воно її стало менше, бо перестали допомагати нам Сполучені Штати Америки. Так от тепер до Сполучених Штатів Америки, згадавши про них, Трамп зробив заяву. Ну, по-перше, він раніше сказав, що все відновлюється ці призупинене постачання зброї, треба надавати зброю, щоб українці могли себе захищати, російські атаки посилилися, удари по мирних містах. І також він заявив про там ту допомогу, яку безпосередньо може виділити президент, там сума триста мільйонів. Хочу нагадати, що остання така допомога, яка була прийнято рішення ще з адміністрації Джо Байдена. Це було дев'ятого січня, сім місяців, між іншим, щоб ми розуміли, пройшло. Що ж, подивимося, що це буде за допомога. Але це вже добре, що вже процес пішов. Сподіваюся, що наші друзі в Конгресі і в Республіканській партії, зокрема, вони таки зможуть впливати на те, щоб ця допомога збільшувалася, бо ті цифри, які там передбачені допомогою Україні в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, там менше одного мільярда доларів. Безумовно, що це нам, ну, м'яко кажучи, недостатньо, недостатньо. І треба, як на мене, приймати щось схоже, як було прийнято стосовно допомоги Україні в ті шістдесят один мільярд, коли, пам'ятаєте, там також була піврічна пауза, коли Конгрес, ну, до речі, не без допомоги в лапках Трампа, тормозив і не приймав таке рішення. Можливо, візит, візит Кіта Келлога, генерала у відставці, спеціального представника з України, президента США Дональда Трампа, який почнеться чотирнадцятого лютого, він цей візит буде про, тут, Кіт Келлог, протягом цілого тижня. Цей візит може поставити якісь крапки над «і» і стане більше щось зрозуміло, бо якщо він тиждень тут, він однозначно буде зустрічатися з військовими, ну, крім політичного керівництва, але головне з військовими. Потім, я сподіваюся, він зустрінеться з тими, хто відповідає за питання, пов'язані з озброєнням. Це не ті військові, які воюють, а ті, які займаються зброєю, і вони йому розповідять і розкажуть, що потрібно в першу чергу для України. І також сподіваюся, що він щось привезе нове в контексті, ну, покращення співпраці і розуміння між Сполученими Штатами Америки і Україною. У нас там дуже-дуже ситуація непроста. Достатньо згадати той варіант суперечки. Ну, варіант, я називаю це варіант найгірший. Так, зараз ситуація якось покращується, хоча, на мою думку, фух, зараз говорити про те, що е, якісь супер е, добрі будуть відносини між Трампом і Зеленським, ну, наразі навряд чи можна. Головне, що Трамп зараз е, не мав того роману, як написала британська The Telegraph, з Путіним. Хоча всі і в Конгресі, і в Європейському Союзі вони, ну, е, говорять про те, що не факт, що е, цей розрив, якщо він дійсно буде і таким же реальним, і буде тривалим між Трампом і Путіним, що цей розрив, ну, дасть можливість збільшити допомогу Україні. Хоча, як вони сказали, безумовно, що е, краще Америка перш за все, аніж Росія перш за все. От такі події я хотів би згадати сьогодні в програмі Субота головна подія. Я сподіваюся, що ви додивились до кінця і дякую всім за це. Не забудьте поставити вподобайки, вкотре наголошую, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, обміняємося думками. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Хочу подякувати всім спонсорам моєму каналу, хто має можливість. Приєднуйтесь, доєднуйтесь. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!